Вже, напевне, п'ятий день цей осінній дощ іде. Я стрибаю, він іде. Я спинюся, він іде. Хоч би й він спинився теж. Та куди там, все йде. От будильник ходить також. Так його ж заводить тато. Може, хтось і дощ завів, щоб усе він лив і лив. Ех, знайти б од нього ключик та й закинути кудись, щоб спинився дощ колючий, щоб хоч трішечки спинився. Я б на двір тоді побігла і гукнула в тишу: "Гей, веселий білий сніг, прилітай скоріше! Вже готові до зими санки, лижі, ковзани". Та на дворі цілий день і сьогодні дощ іде.